Вітаю, мої любі малята, і запрошую вас на лялькову виставу. Жили-були дід та баба. Ой, бабусю, щось мені сумно стало, а я тобі пиріжків напечу. За пиріжки дякую. Було б краще, якби до нас діти приїхали. Так, давно вже до нас не приїжджав наш син з дружиною та онуками Мишком і Оленками. Оленка, мабуть, підросла, у дитячий садок ходить до старшої групи. А Мишко вже, мабуть, ходити сам навчився. Швидше б вони до нас приїхали. Прочитай ще раз листа, якого ми отримали нещодавно. Доброго дня, мамо й тато, бабусю й дідусю. Ми за вами дуже сумуємо, тому на вихідні приїдемо на гостину. Тато вам купив подарунки, а ми намалювали картину. Цілуємо, до зустрічі, ваші онуки та діти. Бабусю, уже вихідні незабаром. Готуй тісто на пиріжки, а я повішу для онуків гойдалку. Пішли дідусь з бабусею готуватися до приїзду своїх дітей. Малята, скажіть, будь ласка, а чому сумували дід і бабуся? Вони сумували за дітьми та онуками. А після чого вони повеселішали? Так, після того, як отримали листа. А що ж написали онуки й діти? Що незабаром приїдуть до них на гостини з подарунками. А зараз будьте уважними, ким є Мишко для бабусі? Онуком. А ким Оленка є для дідуся? Онучкою. А хто старше, Оленка чи Мишко?
Вірно, малята, Оленка старша, вона вже ходить до старшої групи, а Мишко тільки навчився ходити. Скажіть, будь ласка, чи сумуєте ви за своїми дідусями та бабусями, які живуть окремо, далеко від вас? Так, сумуєте. А як ви вважаєте, чи сумують вони за вами? Так, малята, сумують, дуже сумують. Особливо, якщо вони живуть окремо і живуть далеко. Сім'я, родина – це найдорожче, що є у людини. Сьогодні мова у нас піде про родину. Усі мають родину, свою родину. Ластівка не може жити з горобцем. І ведмідь, і вовк, і лисичка не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свою родину. І кожна людина теж має свою родину. А хто ж складає родину? Так, малята, то мама й тато, сестричка, братик, дідусь та бабуся. За допомогою тата і мами ви з'явилися на світ. З перших днів вашого життя вони були поруч і навчили вас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевики, застібувати гудзики. Батьки радіють кожному вашому успіху і сумують через невдачі. А ще матуся вам співала колискових. Які колискові ви пам'ятаєте, які ви знаєте? Так, всім відома колискова «Баю-баюшки, баю». Послухайте ще одну колискову. Люлю-люлю, мій синочку, справлю тобі колисочку, справлю тобі колисочку та й повішу на дубочку. Ой ну люлі, люлі, налетіли гулі.
В українській родині з давніх часів існує звичай шанувати найстарших її членів – бабусь і дідусів, прабабусь і прадідусів. Вони мають великий життєвий досвід, є розсудливими та мудрими. Бабусі й дідусі добре знають місцеві звичаї і обряди, дотримуються і бережуть родинні традиції. Вони завжди готові прийти на допомогу і вам, і таткові з мамою. З вуст бабусі чи дідуся чуєте казки та історії. Як добре відправитись з дідусем на прогулянку чи щось змайструвати у його майстерні. Дідусь терпляче пояснить незрозумілі речі, дасть відповіді на найскладніші питання. А які солодощі, пироги та пиріжки, печиво та булочки готує бабуся. Любіть своїх рідних, ніколи не задавайте їм болю, не пам'ятайте, що вередливість, примхи, сльози дуже засмучують ваших рідних. Малята, а зараз давайте розглянемо картину, яка називається «Родина». І разом дамо імена батькам, дітям, а також з'ясуємо їх родинні зв'язки. Складемо розповідь від імені дівчинки. Подивіться, покажіть, де дівчинка. Так, давайте дамо її ім'я. Марійка, дуже гарне ім'я. Тож складемо розповідь від імені дівчинки Марійки. Це моя сім'я. Нас п'ятеро.
Це я, Марійка, я середня дитина у сім'ї. Це мій молодший братик Матвій. Йому лише півроку. А це мій старший братик Олег. Він вже ходить в перший клас. Це моя мама Ольга та тато Володимир. Ми любимо одне одного, допомагаємо одне одному та піклуємося про всіх. Малята, візьміть будь-яку світлину, фотографію своєї родини і також складіть розповідь про свою родину. Розкажіть, кого як звати, а також хто чим займається. Скажіть, будь ласка, що потрібно робити, щоб родина була щасливою? Так, допомагати один одному, поважати, шанувати старших, добре поводитись, а також допомагати і молодшим, у кого є сестрички та й братики. Коло риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадалися, яке саме? Найдорожче в світі мама. Мама для кожного є одна, і вона найпрекрасніша. Діти, скільки б вам не було років, але ваша мама вас любить завжди. Для неї ви завжди маленькі діти. Тож поважайте, шануйте, любіть свою матусю. В українській мові є багато слів, якими ми звертаємось до матусі. Наш народ ушановує матір, і всі діти, не забувайте, і ви, діти, не забувайте їх радувати добрими вчинками, гарними оцінками, малюнками, подарунками.
А зараз пропоную вам провести пальчикову гру, яка називається «Дружна родина». Приготуйте свою ручку і разом зі мною показуйте. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабуся, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик матуся, а цей пальчик буду я. Ось і вся моя дружна сім'я. По одному наші пальчики слабкі і дуже мало що можуть зробити, а ось всі разом вони сильні та вмілі. Так і людина одна слабка, сила людини в дружній родині. Тож, малята, поважайте і шануйте свою родину, цінуйте і оберігайте свою сім'ю. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!